В 1958 році на Львівському велозаводі було розпочато виробництво легкої мототехніки, а з 1970 року почалось виробництво серії моделей двохшвидкісних мопедів під назвою «Верховина». З вересня 1981 року завод почав випускати модель «Карпати», що стала дуже популярною серед підлітків через свою доступність за ціною, проте вона запам'яталася як ненадійний транспортний засіб. Цей мопед став своєрідною легендою того часу та викликав певний інтерес серед користувачів. Дизайн Карпат розробляли в Ленінградському інституті технічної естетики і явно вдохновлялись образом Іж Планета Спорт, самого модного мотоцикла тих часів. Більше того, перші Карпати поступили в магазини навіть в оранжевому кольорі, як Іж Планета Спорт. А вже через рік у продаж надійшла і молода модифікація Карпати Спорт. Вона стала гідним продовженням Верховини 6 Спорт. Удивительно, но в ней конструктори реалізували всі модні тенденції підросткової моди тих часів. Все, що ребята тоді самостійно тюнінговали на своїх мопедах, дивлячись на сторінки журналів про мотоспорт, в Карпати Спорт реалізували вже на заводі. І це був фактично єдиний мопед в країні в стилі ендуро на той момент. Карпати Спорт моментально розібрали з магазинів. Їх взагалі випускали небагато. За статистикою, від 3 до 4% від загального обсягу виробництва і за 1983-1986 роки випустили близько 20 тисяч штук. Ще менше їх дожило до наших часів. Карпатам Спорт доставлялося, оскільки їм потрібно було відповідати образу, а надійність радянських мопедів була невисокою, да ще й у щоденній експлуатації Карпати Спорт виявилися не дуже практичними. По цій причині їх нередко розтюнинговували навпаки. Але один майже оригінальний екземпляр у колекції AC Heritage ми таки випустили. Ось відео з детальними відмінностями Карпати Спорт від Карпати. В 1986 році мопед Карпати був оновлений і випущений під новою моделлю під назвою Карпати 2. Оновлений мопед мав іншу форму паливного баку, відсутність гумових накладок на ньому та квадратну форму заднього ліхтаря. Це були основні відмінності між цими двома легендарними моделями. Навіть нові екземпляри цього мопеда часто ламалися, але завдяки своїй доступності він знайшов багато шанувальників. Остання модель під брендом Карпати залишила заводи в 1997 році, але до цього часу можна знайти цю техніку у справному стані. Він залишається популярним серед колекціонерів і любителів старовинних мотоциклів завдяки своїй історичній цінності та унікальному дизайну.
Карпати 2 Спорт – це молодіжна спортивна модифікація з такою ж комплектацією, як у більш ранніх Карпат Спорт, тільки виконана на базі Карпат 2, підняті глушник та щитки коліс, кермо з перемичкою, ручка бугель, частина моків виходили із заводу зі штатними багажниками, шини підвищеної прохідності, напис «Спорт» на сидінні. Застосовано прямокутну фару та модернізований двигун V-501 з ножним перемиканням передач. Цей мопед дуже цінують колекціонери, оскільки зараз їх знайти важко, оскільки це ненадійний мопед та через те, що їх було виготовлено невеликій кількості. Мопед Карпати 2 Люкс. На модель Карпати 2 додатково встановлювали показчик повороту і була опція встановлення додаткового дзеркала заднього виду праворуч та опція двигуна в експортному виконанні. На модель LMZ2 161L01 встановлювався двигун V501 з ножним перемиканням передач. Цей мопед випускався малою серією, тому він дуже рідкісний. А через його ненадійність знайти його в хорошій якості практично неможливо.